Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні я хотіла б поговорити про українофільський культурницький етап визвольного руху. Упродовж 19 століття територія сучасної України перебувала у складі Австрійської, а згодом Австро-Угорської та Російської імперії. Українські землі перетворилися на арену зіткнень національних ідей і державних інтересів цих країн. Правлячі кола Австрійської Угорщини, котра, крім Галичини, Буковини і Закарпаття, володіла тоді більшою частиною всіх європейських слов'янських земель, декларували намір опікуватися всіма слов'янськими народами. А марячи реалізацію ідеї Австро-Слов'янської федерації, офіційний Відень поблажливо ставився до визвольних рухів українців, що мешкали на його територіях, спрямовуючи їх суто у антиросійське русло. А якщо Австро-Угорщина, писав з цього приводу російський дипломат граф Ігнатьєв, вдасться коли-небудь прибрати до рук Сербію і Болгарію, наблизити поляків, природних союзників мадяр та чехів, то Відень стане на чолі ворожої нам Слов'янсько-католицької федерації. Польща буде відбудована і втягнена в Австро-Слов'янську федерацію, зважає саме автономію Литва, решта Балтійських провінцій, а також Україна. Польський елемент у 80-ті роки 19 століття, розуміючи політичну слабкість українських сил, сподівалися на їх поразку під час парламентських і сеймових виборів і в такий спосіб намагалися добитися панування саме ситуації в Галичині. У Російській імперії за жодних умов не визнавали право українців на власну державність і вважали їх лише малоросійською частиною єдиної Великоросії і їхнього народу. Правлячі кола країни прагнули, спираючись на потенціал незалежної їм Наддніпрянщини, підкорити своєму впливові західноукраїнські землі Австро-Угорщини. Таким чином, вважали, в Санкт-Петербурзі буде остаточно завершено справу Московського князівства Іоанна Калити із збиранням в межах однієї держави всіх заселених росіянами земель і навічно закрито так зване українське питання. Власні інтереси щодо українських земель мала й тогочасна Німеччина. Маючи на меті послабити самодержавну Росію шляхом витіснення її з Подніпров'я та Північного Причорномор'я, канцлер Отто фон Бісмарк усіляко залучав до співпраці з Берліном прихильників самостійної України. З іншого боку, побоюючись, що ці плани, спрямовані на руйнацію саме держави Романових, можуть у майбутньому посилити створену на її територіях Польщу, німці намагалися саме використати незалежну Україну. По-перше, для відділення росіян від Константинополя та Малої Азії, і, по-друге, для того, щоб разом з нею залізними лещатами стиснути відроджений польський етнос. Проте ані факт входження українських земель до складу інноваційних геополітичних об'єднань, ані навіть підготовка провідних держав світу до нової боротьби за сфери впливу не знімали з порядку денного українського питання як програми визвольної боротьби українського народу за створення власної держави. Навпаки, саме з тих складних міжнародних умов постало завдання чітко окреслити проблему і накреслити нагальні шляхи її вирішення. Від кінця 50-х років XIX століття свій внесок у розвиток національної свідомості зробили українофіли. Українофільство було специфічним проявом інтелектуального та духовного розвитку еліти. Українофіли брали найактивнішу участь у діяльності громад, земському русі, просвітництва народних мас українських земель, налагодженні зв'язків між наддніпрянськими і західними українцями в орієнтації на європейські правові та політичні ідеали. Щодо хлопоманів, у справі піднесення національної свідомості активну участь взяли студенти Київського університету. Наприкінці 50-х років XIX століття вони створили таємний гурток хлопоманів. Власне, хлопомани від польського хлопи, селяни, їх прозвали недоброзичливцями, а саме вони називали себе українофілами. Хлопомани вважали, що саме поширення освіти і культури, а не революційний рух, єдиний шлях до економічного, політичного, духовного визволення народу. Свою стратегічну мету вони вбачали у ліквідації царизму, кріпацтва, встановлення демократичної республіки на основі зміцнення добровільного співіснування росіян, українців і поляків. І розпочати здійснення своїх задумів вирішили з поширення освіти серед українських селян, піднесення їхньої національної свідомості. Вбравшись у селянський одяг, хлопомани вирушили до сел. На межі 1860-61 роках гурток хлопоманів припинив існування з ініціативи самих же учасників. Народовці. Саме прагнення народних мас, що населяли західноукраїнські землі, до культури і освіти рідною мовою, намагалися здійснити народовці. При цьому масовий визвольний рух вони спрямували в русло культурно-освітницької діяльності. Носієм національної ідеї і продовжувачем традицій визвольного руху попередніх десятиліть стало молоде покоління світської інтелігенції – вчителі, письменники, журналісти, студенти. Молоді інтелігенти вибрали так званий народовський напрям націоналістичного руху, що орієнтувався на народ і стояв на ґрунті націоналістичного самоутвердження та визнання націоналістичної єдності українців Галичини і Наддніпрянщини.
Москвофільство. Поряд із народовцями у Західній Україні виникла ще одна течія соціально-політичної думки – це москвофільство. Москвофіли вважали Росію рятівницею усіх українців і прагнули входження Західної України до складу Російської імперії. Хоча більшість із них були за походженням українцями, вони виступали проти української мови, створивши на основі російської штучне язичіє. А москвофіли стверджували, що українського народу як окремої нації не існує, а є єдиний общеруський народ від Карпат саме до Камчатки. Малоросійство – це така течія суспільно-політичної думки, що виникла в українських землях, які входили до складу Російської імперії. Виразниками цієї системи поглядів вважалося, що ніякого українського народу історія ніколи не знала. Натомість вони говорили про існування малоросів, тобто жителів Малої Росії як частини російського народу. Прибічники таких поглядів заявляли, що в самій назві Мала Росія нема нічого образливого чи принизливого.